Вправа 551. Запишіть суму у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 3а плюс 12b. Давайте виділимо тут спільний множник. Отже, записуємо, що це дорівнює 3а плюс 12 запишемо як 3, що множиться на 4. Ну і множиться на b на 4b. Це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є спільний множник 3, виносимо його за дужки. То тоді в дужках у нас залишиться 3а забрали трійку, буде а. З 3 помножити на 4b забрали трійку, буде плюс 4b. Є? Друге завдання мінус 6а мінус 9х. Ну що ж, запишемо мінус 6а, записуємо, що це можна записати, розкладемо на множники, як мінус 3, що множиться на 2а. Це і буде мінус 6а. Додати. Ну і мінус 9х ми запишемо як мінус 3, що множиться на 3, це буде мінус 9, і множиться на х, це буде мінус 3х. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що у нас є спільний множник мінус 3. Якщо ми його винесемо за дужки, то буде мінус 3, а у дужках у нас тоді буде 2а плюс 3х. Є. Третє завдання 17а плюс 17. Ну що ж, запишемо 17 як 17, що множиться на 1. Це також буде 17. А тепер бачимо, що у нас є спільний множник 17. То тоді виносимо його за дужки, то буде 17, що множиться. Ну а в дужках у нас буде а, бо ми 17 забрали, плюс 17, що множиться на 1, ми 17 забрали, буде 1. Так, є. Четверте мінус а, мінус АБ мінус а. Запишемо це в такому вигляді мінус АБ як мінус А, що множиться на Б, додати. А мінус А це мінус А, що множиться на 1. Є, і це дорівнює. Що ж, бачимо спільний множник тут мінус А, то ми записуємо тоді, що це дорівнює мінус А, що множиться, а в дужках у нас буде Б плюс 1. Є? П'яте завдання 14а мінус 21х. То ми записуємо, що 14а це 7, що множиться на 2, це буде 14 і множиться на а, 7 на 2а. Потім відняти. Так, 21 запишемо як 7, що множиться на 3, ну і множиться на х, що множиться на 3х. Це дорівнює. Виносимо 7 за дужки.
Тоді ми отримаємо 7, а в дужках 2а залишиться мінус 3х, бо 7 множник ми забрали за дужки. Переходимо до шостого завдання 8b мінус 8. Що ж, запишемо 8. Ну так, запишемо 8b. Відняти 8 запишемо як 8, що множиться на 1. Це дорівнює. Що ж, бачимо, що тут 8 можна винести за дужки. Це спільний множник, то в дужках тоді залишиться, якщо ми 8 заберемо, буде b мінус 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишіть суму у вигляді добутку. В першому завданні записуємо 3, а в дужках а плюс 4b. Так, в другому завданні записуємо мінус 3, а в дужках 2а плюс 3х. Так. В третьому завданні записуємо 17, а в дужках а плюс 1. І в четвертому завданні записуємо мінус а, а в дужках b плюс 1. В п'ятому завданні записуємо 7, а в дужках 2а мінус 3х. І в шостому завданні записуємо 8, а в дужках b плюс 1. Є?